третього жовтня дві тисячі вісімнадцятого року було оголошено, що студія Walt Disney Pictures розробляє ігровий ремейк анімаційного фільму «Ліло і Стіч».
Це ж було вже.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого Ван Вайес повідомив, що почав працювати над сценарієм ремейку, а тринадцятого листопада дві тисячі двадцятого Джон М. Чу розпочав переговори щодо режисури фільму, тоді як повідомлялося, що Ван Вайес покинув проєкт і студія шукала нового сценариста, щоб переписати його сценарій. Хоча згодом Чу не став режисером фільму через інші зобов'язання. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого видання Deadline Hollywood повідомило, що режисером було призначено Діна Фляйшера Кемпа, а Кріс Кеканіокалані Брайт вів переговори щодо допрацювання сценарію. Брайта було остаточно затверджено як сценариста у лютому дві тисячі двадцять третьому. У листопаді дві тисячі двадцять другого було оголошено кастинг для фільму. Пізніше, двадцять другого листопада, коаліція азійсько-тихоокеанських країн у сфері розваг повідомила про перший кастинг у своєму твіттері. Знімання фільму розпочалося першого травня дві тисячі двадцять третього року. Основні зйомки проходили на острові Кауаї, Гаваї, з метою збереження автентичності оригінального мультфільму. Деякі сцени знімалися в історичних місцях навколо затоки Ханалей. Фільм отримав робочу назву Bad Dog, як відсилання до того, що вічно неслухняного Стіча сприймали за собаку, а нова виробнича компанія, створена для фільму, отримала назву Blue Koala Pictures у зв'язку з тим, що ззовні Стіч схожий на синю коалу. Зйомки були призупинені у липні дві тисячі двадцять третього року через страйки акторів та сценаристів, відновилися у лютому дві тисячі двадцять четвертого і остаточно завершилися на початку березня того ж року.